Добрий день! Вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, що треба зробити, щоб зцілити себе. Ну, справа в тому, що всі ми не ідеальні. У когось хворе тіло, у когось є якісь залежності, у когось є якісь вади характеру, наприклад, такі як боягузтво і таке інше. Тобто е, ідеальних людей серед живих фактично немає. Ідеальні люди знаходяться на кладовищі. Там все гаразд. Вони завершили своє життя, більше нічого не роблять, значить себе ніяк не проявляють. І <laughs> тоді ми можемо говорити про якусь ідеальну людину. Але серед живих ми всі є е, в якомусь сенсі трошечки недосконалими. І це нормально. І це нормально. Але наша психіка, е, тиск соціуму здійснює таку психіку, таку, такий тиск на нашу психіку, що е, ми себе обов'язково з кимсь порівнюємо. І ось той більш успішний, той більш красивий, той більш здоровий, той більш молодий і так далі. І ось це порівняння завжди якось так <laughs> трапляється не на нашу користь. І у нас виникає якби дуже багато таких підстав для того, щоб ну, себе недолюблювати. І із-за цього у нас виникає такий комплекс меншовартості, неповноцінності. І коли ми на ньому зациклюємося, то це шлях нікуди. Тому що ми просто не вилазимо із цих важких переживань, із е, е, цих гірких думок про те, що ну, ми якісь невдалі. І ми недостойні любові, нам треба її якось завоювати, тобто щось здати е, взамін, щоб нас полюбили і так далі. Уявляєте собі, в яку глибину ілюзії ми себе занурюємо. Тобто ми перестаємо себе сприймати таким, яким ми є. І ось це і є причиною е, погіршення і нашого стану і фізичного, і психоемоційного, і так далі. От що нам треба зробити, щоб вийти із цієї ситуації? Зрозуміти просту річ. Все, що є в цьому світі, представляє собою просто любов. Значить, ми також частина цього світу, і ми також цілком заслуговуємо безумовної цієї любові. І тому ми повинні навчитися, перш за все, полюбити себе таким, яким ми є. Тобто прийняти себе повністю з усіма плюсами, з усіма мінусами, з тим, що ми невисокий блондин е, метр дев'яносто, з тим, що ми там за силою відрізняємося від Кличка і Усіка разом взятих, з тим, що в деяких обставинах життя ми поводимо себе недостатньо мужньо, і це також нормально. З тим, що порівняно з олігархами ми взагалі навіть середнім класом себе назвати не можемо, тому що багато чого собі не можемо дозволити і так далі. Ми ледь-ледь там вирвалися із е, умов виживання. Тобто прийміть себе і полюбіть таким, яким ви є. І те, що зцілюється любов'ю, не має зворотнього шляху. Тобто, якщо ви зцілите себе любов'ю, от прийняли, так, є така якась вада, там, скажімо, ну, залежність від алкоголю. Ну і що? Про що свідчить оця частина вас, яка зловживає? Про те, що їй не, не вистачає любові. Вона кличе оцю любов, не отримує її і тому глушить себе алкоголем. Значить, так, зрозумійте, що ви слабкі в цьому е, плані, але цілком заслуговуєте на те, що ви гідні любові. Тому що, чому? Та тому що ми всі народжені в серці Бога. Тобто ми всі є не чим іншим, як проявом Бога. І вже одним своїм походженням ми заслуговуємо на цю безумовну любов. Тобто полюбіть себе з усіма вадами, з усіма недоліками. Прийміть себе таким, яким ви є. Це все, що вам треба, і це початок процесу вашого зцілення і позбавлення від будь-якої залежності, від будь-якої хвороби, від будь-яких обставин, які, ну, домінують над вами, а не ви над ними. Всі ми без винятку гідні любові. Просто треба собі це дозволити, перш за все, в своїх думках. Як це робиться? Да почніть з того, що ви просто приймайте е, оцю свою емоційну складову, тобто переживайте те, що ви переживаєте, не соромтеся тих почуттів.
Не відкидайте їх, розумієте, а проживайте їх. Так ви будете проживати життя, так ви краще зрозумієте себе. І так ви швидше знайдете той вихід із якоїсь тупікової чи кризової ситуації, в якій ви опинилися, через ось таке зумовлене сприйняття себе в порівнянні з іншими чи в порівнянні з якимсь ідеалом. А хто придумав той ідеал? Він сам ідеальний? Він нормальний, <laughs> якщо з точки зору медичного, е, медичної науки підходити? Дуже велике питання, розумієте? Тому дозвольте собі таку велику розкіш полюбити себе, прийняти себе, навчитися любити себе всупереч всьому. Дуже зручно і, і легко любити себе, коли ви успішний, коли ви атлет, коли ви на вершині соціуму, коли там довкола вас неймовірна кількість людей, які дивляться на вас знизу вверх. А от коли ви звичайна людина, коли ви живете так, як живуть мільйони людей, коли ви вночі тихо плачете або в ванній, або в подушку від того, що не, не справляєтесь з якимись проблемами, від того, що не можете позбутися від горя, втрат і так далі, від цих переживань, то що це означає, що ви приречені, що ви якийсь невдаха? Нічого подібного. Що ви в собі заперечуєте, коли ви не дозволяєте собі оце почуття любові до себе? Ви заперечуєте в собі Бога. Тому ніколи себе не критикуйте. Просто розумійте, що на сьогоднішньому етапі у вас є ось такі проблеми. І назвали їх. І так, я не ідеальний. Я приймаю себе таким, який я є, і тому я говорю про те, що я все одно гідний любові, тому що я Боже творіння. Тому що я йду до Бога також, не дивлячись на, на те, що сьогодні якби я на деякій відстані від нього знаходжусь. І ось це прийняття дозволить вам зцілити всі оці свої вади, в тому числі зцілити і себе фізично. Тому що ті органи не будуть так <laughs> вопіюще, так би мовити, намагатися привабити вашу увагу, щоб ви їх полюбили, там, чи, чи свою печінку, чи, чи с, якісь інші свої органи. Ось так воно насправді відбувається.
Дуже легко зупинитися в своєму розвитку, от прийняти, так би мовити, е, ну, стереотипи суспільства відносно там оцінок і критеріїв цінності м, людей, е, попасти під якусь класифікацію, гідний, негідний і так далі. Але ви не повинні вестися. Е, справжня любов безумовна. Значить, ви її точно таким же чином заслуговуєте, як будь-хто в цьому світі. Ну, от, згадайте, якщо у вас були діти чи є діти, коли вони народжувалися, ви їх любили тільки за те, що вони є. Ось це чудо, ваше продовження з'явилося, вам його в пологовому будинку дали потримати. Ви тремтячими руками, я <laughs> дуже добре пам'ятаю, як я брав всіх своїх дітей е, перший раз в руки. Яке це почуття? Це щось неймовірне, розумієте, що ти бачиш, що твоє життя продовжилося ось в цій, в цьому янголятці. Воно ще нічого тобі не зробило, окрім того, що там пищить. Але ти його вже любиш безумовною любов'ю тільки за те, що, що воно є, що воно з'явилось в вашому житті. То що ви не заслуговуєте такої ж любові цілком. Ви у себе є, ви пройшли якийсь життєвий шлях, ви багато чого пережили, витримали, створили в тому числі. Значить, ви заслуговуєте любові, не дивлячись ні на які ваші там недоліки, вади і таке інше. Це все дуже відносні речі. Тому, ще раз нагадую, навчіться себе любити всупереч всьому, не завдяки. І ніколи не випрошуйте любов ні в кого. Якщо хтось не готовий вам її дати, значить, у нього просто немає цього, що називається безумовна любов. Він її нікому не дасть, не тільки вам, розумієте? От, тому що у нього любов потрапляє <laughs> в розряд, так би мовити, маркетингу. Ти мені, я тобі. От. Так що, друзі мої, це дуже важливий життєвий урок, який називається «Навчитися любити себе». За ним, бачите, слідує дуже багато обставин різних. І в тому числі за ним слідує і щасливе ваше життя. Якщо ви навчитеся любити себе, ви навчитеся любити і сприймати всіх такими, які вони є, значить ви навчитеся створювати нормальні, гармонійні взаємини з іншими людьми, значить ви зможете створювати гармонійні сім'ї, ви навчитеся е, бути щасливим в цих сім'ях, е, ви навчитеся е, навчати бути щасливим ваших дітей і так далі. Тобто ваше оточення буде територією світла і любові. А починається все із того, що треба навчитися любити себе. За що? За красиві очі, довгі ноги? Чи за що? Чи за ясний розум? Ні. Тільки за те, що ви є. Тільки за те, що Бог дав вам можливість бути живим, відчувати цей світ і взаємодіяти з ним. Все, цього достатньо. Цілком достатньо для того, щоб ви навчилися себе зцілювати любов'ю. Ще раз нагадую, все, що зцілюється любов'ю, зцілюється назавжди. Тобто немає зворотньої дії. Я вам бажаю всім безумовної любові, перш за все, по відношенню до себе. Я вам бажаю цілісності. І я вам бажаю приходити до нас навчатися в нашій академії. Нам є чим поділитися, нам є що вам дати. За двадцять п'ять років напрацьований неймовірний досвід, з яким, яким я з задоволенням ділюся зі своїми учнями. Тому любові всім вам безумовної і щасливого майбуття. Почніть з того, що навчіться любити себе. Я би сказав, що це урок номер один, <laughs> який ми проходимо на землі. Намасте, бережіть себе, до наступних зустрічей.